Ситуація в енергосистемі залишається складною після ворожих обстрілів. І окрім погодинних графіків відключення світла, застосовують ще аварійні відключення світла. Власне, вчора у багатьох областях діяли такі відключення, і, зокрема, у Києві, але, на щастя, вони тривали недовго. Сьогодні будемо говорити про причини аварійних відключень і яких правил варто дотримуватися, аби їх уникнути.
Дивіться, ми
Про аварійні відключення детальніше нам розповідали у ДТЕК. Давайте, будь ласка, послухаємо далі у прямій мові.
Дивіться, ми провели аналіз порівняно з минулим роком, взяли цей же період, і наш аналіз показав, що на третину зросло кількість аварійних ситуацій. Це в основному 0,4 кВт, низька напруга. Тобто відбувається пошкодження обладнання із-за того, що воно не витримує таких колосальних напруг.
Як нам розповіли, основна причина аварії – це мережа просто не справляється з навантаженням, яке дають споживачі. Тобто світло з'являється у наших домівках, ми починаємо вмикати потужні електроприлади, такі як пральні машини, посудомийні машини, бойлери, а мережа не розрахована на такі об'єми, просто виходить з ладу, перестає працювати і у результаті додаються години без світла. Щоб цього уникнути, варто дотримуватися кілька правил, про які я вам зараз розповім. Отож, під час знеструмлення потрібно вимкнути усі потужні прилади з розеток, такі як обігрівачі, бойлери, пральні машинки. Це потрібно для того, аби уникнути їх пошкодження через стрибки напруги після відновлення електропостачання. Після відновлення світла електроприлади варто вмикати поступово. Спочатку ми вмикаємо ті прилади, які нам найнеобхідніші, тобто зарядки, світильники, а от потужні прилади варто вже вмикати мінімум після 30 хвилин, як нам відновили електропостачання. Перед увімкненням приладу у розетку переконайтеся, що напруга є стабільною, що вона не скаче. Це потрібно для того, аби не пошкодили ви свою техніку. Якщо енергоємні прилади мають у вас таймери, то найкраще їх запрограмувати, аби вони працювали у нічний час. До прикладу, електроопалення варто вмикати не на повну потужність, а поступово. Також я хочу зазначити, що раціонально використовувати електроенергію потрібно і у пікові години. Пікові години у нас припадають на вечірній час, це орієнтовно з 17 години до 22 години. Це також допоможе зменшити навантаження на мережу, і ми довше будемо залишатися у своїх домівках зі світлом.